Добрий день, діти! Ми з вами сьогодні будемо вчитися розмовляти, чистомовки розповідати. Я зараз буду розказувати чистомовку із звуком Ф, а ви уважно слухайте і спробуйте її за мною повторити. Фон, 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 задзвенів телефон. А тепер разом. Фон, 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 задзвенів телефон. Фе, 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 запросили нас в кафе. А тепер разом. Фе, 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 запросили нас в кафе. Фі, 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 одяг я візьму у шафі. А тепер разом. Фі, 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 одяг я візьму у шафі. Фор, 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 на дорозі світлофор. А тепер разом. Фор, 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 на дорозі світлофор. Афа, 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 побачили фотографа. А тепер разом. Афа, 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 побачили фотографа. Афа, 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 робив фото жирафа. А тепер разом. Афа, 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 робив фото жирафа. Фін, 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 на фото дельфін. А тепер разом. Фін, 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 на фото дельфін. Фе, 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 діти знайшли кафе. Фе, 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 діти знайшли кафе. Фині, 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 сік у графині. А тепер разом. Фині, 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 сік у графині. Рукти, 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 солодкі фрукти. А тепер разом. Рукти, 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 солодкі фрукти. Фон, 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 співають у мікрофон. А тепер разом. Фон, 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 співають у мікрофон. Ас, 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 друзі гарно провели час. А тепер разом. Ас, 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 друзі гарно провели час. Які ви молодці, діти! Я з вами буду прощатися. До побачення, до наступних зустрічей.